Вітаю, все про світло. двадцять перше лютого, лютого, двадцять п'ятий рік. Ну, трошки швиденько по глоксиніям покажу, як вони, як вони у нас ростуть. На синяки вже, вон, я бачу, у нас тут вже скільки квіточок. чотири, п'ята розпускається. Рожева просто чудова. Мало, мало місця на, на полиці, треба щось робити. Махрова. Я вчора знайшов білу. Ось вона. Вона стояла до мене спиною і була закрита двома листами е, зеленими. А поливав, знімав з полиці, повертаюсь, там квітка повноцінна. Я листки спробував під неї заперти. Ну, здається, вийшло. Чудова, біла, ідеальна біла квіточка. Отака от історія. Ось тут щось буде, вона бутони світлого кольору, але там щось таке, там, мабуть, синеньким буде, бо так вони не білі, а трошки такі якісь. Оцей букет теж класнючий. Ну, всі вони гарні. Ось там я вчора всі познімав, пополивав гарно. Бутонів багато. Ось є у нас тут трошки вище, ось уже ось розкривається одна квіточка. Вон вона вже майже відкрилась. Це буде, мабуть, така сама рожева, як у мене внизу. А ось дивіться, який колір. Просто, просто скажений колір. Я не знаю, як його назвати, це навіть якийсь не червоний. А щось таке буде просто, просто неймовірне. Салати буй, буяють. Буяють салати мої. Просто всі вони политі, нормальні. Газанії, ось треба подивитись на цю. Тут я позрізав старі, трошки почистив, піддобрював. Дуже багато бутонів, це біла була. Жовтенька, червоненька. Трошки вони потребують якогось підживлення, треба буде почитати, що їм дати такого, що, що їм не вистачає, бо трошки і кущик менш зелений, мабуть, азоту може дати просто, щоб дати якось їм. І тут теж у нас вже видно навіть трошки кольору на бутонах. Так що, отаке коротеньке сьогодні у нас буде відео. Ну, зараз спробую взяти в руку, мабуть, якось. Так, оцей букет. Це треба знайти наречену і подарувати. Така штука буде просто, просто бомбезна. Ну і спробуємо, може, якось білу витягти звідси. Теж отака ось десь, щоб рука була трошки видно. Просто така от шапка.
Шапка. Ще мені подобається глоксинія тим, що все-таки квіти на ній тримаються довше, ніж на газані. Газанія відквітає швидше. От у мене тут, я вчора дивився, оця, мабуть, сама перша квітка, вона трошки вчора була така, якби підв'явша, а сьогодні дивлюсь, вона ще сьогодні деньок точно постоїть. Постоїть, і ці всі такі прямо ще дуже-дуже. І бутонів там ще багато. Мало місця, мало місця, треба щось робити з місцем. Ой, треба, мабуть, з'їдати салати і займати полицю ще одну. Треба вже базилік пересаджувати. Бляха, де час брати. Там у нас он, газані багато ще. Ну, отак якось. Все у нас рухається, все гарно. Біленька зараз додасться, ще буде чудово. І я думаю, оцю, оцю червону красу ми теж кудись перемістимо ближче до... Зараз ще пройде півгодинки, годинка, і поставимо їх на підвіконня, хай стоять на сонечку. Всім здоров'я!